П'ятий комітет освіти, культури та молоді, вісім депутатів. Функції: освіта, культура, молодіжні ініціативи. Склад: голова комітету. Так, друге — спеціаліст з дошкільної та шкільної освіти. Третє — спеціаліст вищої освіти та науки. Четверте — спеціаліст молодіжної політики та спорту. П'яте — спеціаліст культури та спадщини. Так, шість — спеціаліст патріотичного виховання. Сім — цифрові платформи освіти. Вісім. Спеціаліст громадських ініціатив. Цифровізація, є навчання, прозоре фінансування культури. Шосте. Комітет охорони здоров'я та соціальної політики. Вісім депутатів. Функції: медицина, фармацевтика, соціальний захист. Склад: голова комітету, спеціаліст медичні послуги та страхова медицина. Третє. Спеціаліст фармацевтики. Четверте. Спеціаліст санпід.